Привіт, друзі! А як особисто ви ставитеся до бездомних? Допомагаєте цим людям чи просто проходите повз, опустивши очі? Ми часто бачимо їх на вулицях. Вони сидять на землі, гріються у вестибюлях метро чи під'їздах, хтось дивиться на них із співчуттям, хтось ігнорує, а хтось відчуває огиду. Але героїня нашої сьогоднішньої історії на власному прикладі показала, що навіть у жорстокому сучасному світі залишаються доброта, милосердя й людяність. І вона навіть не підозрювала, хто насправді стояв перед нею. Але про все по порядку. Катрін разом із родиною приїхала з Франції до «Великого яблука», Нью-Йорка, щоб весело провести час. Вона працювала у сфері туризму і давно мріяла про цю подорож. Під час однієї з прогулянок сім'я зайшла у кафе замовити піцу. Все було чудово – смачна їжа, гарний настрій. Раптом погляд Катрін впав на бездомного, який рився у сміттєвому баку біля піцерії. Вона одразу помітила його і згорнулася від болю за цю людину. Навколо тисячі людей спішно йшли своїми справами, ніхто не звертав уваги на знедоленого чоловіка. Не думаючи ні хвилини, Катрін взяла великий шматок піци і підійшла до нього. «Вибачте, піца вже холодна». Бродяга шоковано взяв пакет і відповів: «Дякую вам, Господь не залишить вашу доброту без уваги». Здавалося б, звичайний вчинок, але це був лише початок історії. Через 2 дні сім'я Катрін снідала у кафе біля готелю, коли раптом адміністратор приніс їм свіжий випуск «Нью-Йорк Пост» із їхнім фото на обкладинці. «Я не могла зрозуміти, як це трапилося», – згадувала Катрін. А потім їм відкрили очі. Той бездомний був ніхто інший, як голлівудська зірка Річард Гір. Виявилося, у Нью-Йорку знімали фільм, де актор грав роль жебрака. Сцена біля сміттєвого баку була частиною сценарію, а Катрін випадково потрапила на знімальний майданчик. Спочатку Річард не зрозумів, що відбувається. У сцені не було жодної жінки з піцею, але потім зрозумів помилку і щиро подякував за доброту. Фото та історія облетіли весь світ. Після повернення додому Катрін давала інтерв'ю і роздавала автографи, а Річард Гір сказав, що хоче особисто подякувати їй. Сама Катрін пізніше сказала: «Якщо ви можете допомогти людині в біді, зробіть це. Для неї це може бути найважливішим у її житті. Просто зупиніться і озирніться, можливо, саме ви станете чиїмсь рятівником». Друзі, а як би ви вчинили на місці Катрін? Пишіть у коментарях. Оцінюйте відео, якщо воно вам сподобалося, і підписуйтеся на канал. До нових зустрічей!